Мої дорогенькі, вітаю вас! Дякую, що завітали послухати, що розкажуть нам карти. Бажаю вам здоров'ячка, мирного неба над головою, терпіння і сили в серцях, щоб кожен день приносив радість, добрі новини і маленькі чудеса. Подивимось, що нам карти скажуть за нашу рідну Україну на дві тисячі двадцять шостий рік. Перша карта – туз пентаклів. Та що я вам скажу, то знак нового початку, і то в матеріальних справах. То може бути і гроші, і нові можливості, і розвиток. То як зерно, що його посадили, і воно починає проростати. Україна в дві тисячі двадцять шостому році буде мати шанс на якийсь серйозний старт, може то бути новий етап економіки, великі інвестиції чи якісь великі програми допомоги. Але шанс є, а вже чи зуміємо ми ним скористатися, то вже інше діло. Друга карта – лицар жезлів. Буде багато рішень, швидких змін і часом навіть трохи авантюрних. Але лицар жезлів такий, що може наробити шуму і метушні, а потім і не все довести до кінця. Так що рух буде, але треба буде дуже добре думати, аби не наробити дурниць. Третя е, карта – Паж Пентаклів. Це значить, що дві тисячі двадцять шостий рік ще не про повний розквіт, а радше про початки нових справ і про те, що нам треба буде вчитися, набиратися мудрості, будувати основу. Може бути багато реформ у сфері освіти, науки. А ще то карта молоді значить, що багато молодих людей будуть залучені до чогось важливого для держави. дві тисячі двадцять шостий рік для України виглядає як рік можливостей. Буде шанс на економічний розвиток, нові починання, але все ще буде на стадії формування. Якщо влада та народ будуть мудрі та уважні, закладуть основу для доброго майбутнього. Так що не розслабляємося, але й не панікуємо. Ой, людоньки, тяжке то питання з мир, то така річ, що кожен за ним тужить, питаємо в карт, чи буде мир на наших землях в найближчий час? Давайте дивитися, що нам вони нині покажуть. Перша карта – помірність. Такс. Ой, то спокійна карта, але вона про процес, що йде повільно, крок за кроком. То не про різкі зміни, а про терпіння. Мир не впаде на нас, як грім серед ясного неба. То буде поступовий рух, маленькими кроками, через перемовини, домовленості, компроміси. Але, на жаль, то значить, що Швидкого миру, якого ми всі хочемо, в найближчі місяці не видно. Друга карта – диявол. Ця карта говорить про залежності, про ворога, про те, що хтось нас тримає за горло, не дає дихнути, то про маніпуляції, брехню, про те, що ворог ще не готовий нас відпустити. Це ще може означати підступні домовленості, де за гарними словами криється велика небезпека. Третя карта – шістка жезлів. Ця карта про перемогу, про те, що наш народ буде визнаний, що ми вийдемо наверх з честю. Вона не про швидку подію, але каже, що перемога і мир можливі, якщо ми будемо триматися разом та не дамо себе обдурити. Швидкого миру такого, щоб завтра прокинулись і все закінчилось, не буде. Мир буде приходити поступово, як весна після довгої зими. Спочатку через важкі перемовини та боротьбу з підступним ворогом, бо диявол показує, що вони ще будуть нас тримати і хитрувати. Але в кінці ми маємо шанс вийти переможцями. Питаю в карт, чи зміниться влада в Україні найближчим часом. Перша карта – повішений. Такс, а то карта, що показує застій та підвішений стан. Ні вперед, ні назад все зависло. Це значить, що найближчим часом різких змін у владі не буде. То як час випробувань, коли треба жертвувати чимось, але ще не приходить момент діяти рішуче. Повішений ще може означати, що народ е, чи певні сили в країні будуть відчувати себе безпомічними, ніби їхні руки зв'язані. Друга карта – паж пентаклів. Це може бути поява якихось нових облич у політиці, нових ідей, спроб реформ. Але, людоньки, не чекайте, що то відразу будуть якісь великі лідери чи глобальні зміни. Це радше про початок нового процесу, про те, що хтось новий робить перші кроки, але ще немає сильної влади у руках. Третя карта – шістка жезлів. Вона показує, що з часом зміни таки відбудуться, і вони будуть сприйняті позитивно народом. Хтось зможе вийти вперед, завоювати підтримку людей та показати себе справжнім лідером. То ще може бути про те, що певні політичні сили здобудуть визнання і на міжнародній арені. Ну, що я вам скажу? Найближчим часом влада в Україні різко не зміниться, то видно по повішеному. Буде таке відчуття, що ми зависли в підвішеному стані. І невдоволення є, і потреба змін є, а руху поки нема. Але поступово з'являться нові обличчя, нові ідеї, нові сили. То як перші паростки навесні, що ще слабенькі, але з часом виростуть.
Ой, людоньки, тяжке то питання. Донбас і Крим – то наша болюча рана, що вже стільки років кровоточить. Думаю про наші землі, про людей, що там терплять, і питаю карти, яка їх доля, чи вернуться вони до України. Перша карта – закохані. Тут мова йде про складне рішення, де треба визначитися, на якій ти стороні і за кого серце твоє. Для Донбасу і Криму це знак, що прийде час, коли треба буде робити доленосний вибір і для людей, і для держави. Це ще може говорити про підтримку інших країн чи союзів, бо закохані то і про партнерство. Друга карта – трійка мечів. Ця карта про біль, втрати, зраду, сльози. Вона показує, що процес повернення не буде легким. Будуть нові випробування і, на жаль, можливі серйозні конфлікти чи навіть важкі бойові дії. Може бути гірка правда, яка вийде назовні, і не всім вона сподобається. То ще й знак, що е, частина людей на тих територіях буде глибоко травмована, і процес зцілення триватиме довго. Третя карта – відлюдник, а тут уже зовсім інший настрій. Відлюдник каже, що шлях повернення буде довгим і повільним. Це ще карта про те, що певний час ці території можуть бути якби на відстані. Юридично і фактично ситуація буде складна і повного контролю відразу не буде. Карти показують, що Донбас і Крим мають шанс повернутися під наш контроль, але то не буде швидко і легко. Спершу буде момент вибору і для людей, і для України, коли треба буде приймати важкі рішення. То не буде раптовий тріумф, а довгий шлях загоєння старих ран. Тож не втрачаймо віри, хоч шлях і тяжкий. Ой, людоньки, будемо дивитися на е, сусіда нашого клятого Росію. Питаємо, що їх там чекає найближчим часом, чи впаде той режим, чи буде якась зміна влади. Перша карта – Паж кубків. То каже про те, що в Росії зараз будуть якісь спроби показати себе кращими, ніж вони є насправді. Може бути якась фейкова нова надія, та, коли вони будуть людям розказувати, що все буде добре, мовляв, от-от підуть зміни на краще. То такий собі фальшивий образ, за яким ховається хаос. Друга карта – десятка мечів. Ця карта про кінець, про крах, про падіння чогось великого. І я вам кажу, людоньки, режим у Росії таки чекає тяжкий удар. Це карта тотального завершення, але через біль і руйнацію. Але Важливо, це ще не значить, що після того настане спокій. То лише смерть старого, а що далі залежатиме від того, хто підніметься на попелищі. Третя карта. П'ятірка мечів. П'ятірка мечів – то карта підлості, зради, боротьби за владу будь-якою ціною. Це значить, що після краху старої системи почнеться внутрішня війна за крісло. Хтось захоче захопити владу силою, будуть зради і підкилимні ігри. То ще й карта розбрату серед народу. Кожен сам за себе, ніхто нікому не вірить. Карти ясно показують крах режиму неминучий, десятка мечів – то знак, що старий порядок розвалиться раптово та боляче, без можливості відновлення в старому вигляді. Для України то може бути шанс, бо ослаблений ворог вже не зможе так тиснути на нас. Питання цікаве та непросте, чи можуть до влади в Україні прийти військові. Дивимось, що карти нам скажуть. Перша карта – трійка пентаклів. Так, дивіться, тут видно командну роботу, співпрацю та будування чогось нового. Ця карта показує, що військові вже зараз мають певний авторитет у суспільстві і, і, е, і їхні дії сприймають серйозно. Але трійка пентаклів – то не про одноосібну владу, а радше про команду, де кожен виконує свою роль. То може значити, що військові не прийдуть до влади самі по собі, а скоріше будуть е, співпрацювати з політиками. Друга карта – двійка пентаклів. Ага, а тут уже йде балансування та невизначеність. Це як ходити по тонкій лінії, жонглювати двома важливими речами. Карта каже, що країна буде стояти перед вибором, залишитись на політичному курсі чи дати більше влади військовим. Це радше спроби знайти баланс між мирним управлінням та потребою мати сильну оборону. Виходить, що військові можуть мати вплив, але повністю взяти владу поки не видно. Третя карта – місяць. Це означає, що питання влади і військових не буде прозорим. Може бути багато чуток, страхів, таємних домовленостей. Хтось може навіть пробувати використати військових у політичній грі, підставити їх чи втягнути у якісь схеми. Так що правди нам відразу не скажуть, і людям буде тяжко зрозуміти, що відбувається насправді. Карти показують, що повного приходу військових до влади найближчим часом не видно. Вони будуть мати великий авторитет та вплив на політичні рішення, бо народ їх поважає, а країна досі у стані війни.
Будемо дивитися на дуже важливе питання, чи буде Україна створювати нові політичні союзи. Давайте дивитися, що карти нам покажуть. Перша карта – Королева Пентаклів. В контексті України то наша держава, яка починає діяти розумно та зважено. Це означає, що нові союзи будуть створюватися не з емоцій чи поспіху, а через холодний розрахунок і вигоду для країни. Може бути залучення інвестицій, економічні програми, партнерства, які принесуть користь. Друга карта – світ. Ця карта про міжнародне визнання, про вихід на новий рівень. Е, вона каже, що Україна відкриє нові двері у світ, буде розширювати співпрацю з різними країнами та організаціями. То може означати і вступ до великих міжнародних союзів, як Є С чи НАТО, або створення нових об'єднань разом з іншими державами. Карта «Світ» прямо говорить, що наш вплив і зв'язки будуть рости. Третя карта – п'ятірка кубків. Вона каже, що на шляху до нових союзів не все буде гладко. Деякі старі партнери можуть нас підвести, або певні країни відмовляться від співпраці, і то буде боляче. Також ця карта попереджає, що не всі очікування справдяться. Деякі угоди можуть виглядати краще, ніж вони є насправді. Україна таки буде створювати нові політичні е, союзи, і то видно е, чітко по карті «Світ». Ми відкриємо нові двері, знайдемо сильних союзників і станемо частиною великих міжнародних процесів. Це дасть нам більше захисту та можливостей розвиватися, але шлях буде не е, без е, втрат. Деякі е, старі партнери можуть нас зрадити чи відійти вбік, і нам буде боляче, але то необхідно, бо ми рухаємося вперед, а не назад. Питання тривожне, чи є нові військові загрози для України. Думаю про нашу землю, про людей, про фронт і питаю карти, що нам відкриють. Перша карта – десятка мечів. Десятка мечів – то про кінець чогось через великий біль і втрати. Це знак сильного удару, який може бути раптовим і дуже неприємним. В контексті військових загроз це може означати нову атаку ворога, яка принесе багато горя і шкоди. Але знайте, десятка – то ще й карта завершення. Це як найтемніша ніч перед світанком. Друга карта – трійка пентаклів. Це е, каже про те, що Україна не сидить, склавши руки. Є робота над укріпленням оборони, є співпраця між нашими військовими партнерами та союзниками. Це ще може вказувати на нову військову допомогу чи спільні операції з іншими країнами. Тобто ворог може готувати атаку, але і ми працюємо, аби зустріти її підготовленими. Третя карта – паж жезлів. Вона може означати розвіддані, перші повідомлення Про загрозу, які приходять заздалегідь. Тобто ми зможемо дізнатися про плани ворога ще до того, як вони вдарять. Також паж жезлів – це карта енергії молодих сил. Може бути поява нових підрозділів, нових стратегій, нової зброї, яка допоможе нам тримати оборону. Карти ясно показують, що загроза є. Ворог готує новий сильний удар, і то буде важко та боляче. Десятка мечів каже про втрати і темні часи, але одночасно натякає, то не кінець України, а радше відчайдушна спроба ворога переламати ситуацію. Тримаймося, людоньки, бо темна ніч вже близько, але після неї обов'язково зійде світанок. Питаю в карт, чи можуть країни Є С перестати нам помагати, бо від їхньої підтримки і зброя є, і гроші, і наші воїни тримають фронт. Перша карта – лицар мечів. Це значить, що деякі країни Є С можуть діяти імпульсивно, то кричати, що допомагають нам до останнього, а то раптом робити різкі заяви чи змінювати позицію. Але лицар мечів – то ще про швидку реакцію. Це карта активної допомоги. Поки що Є С не думає нас кидати, вони ще на нашому боці. Друга карта – четвірка мечів. Четвірка мечів каже про тимчасове затишшя, коли всі втомлені та хочуть відпочинку. Це може бути про те, що певний час допомога піде повільніше, бо в Є С є свої проблеми, і люди там також виснажені війною. Не те, що вони нас кинуть, ні, але темп підтримки може трохи зменшитися. Третя карта – двійка кубків. Це чіткий знак, що в основі відносин між Україною та країнами Є С є справжнє взаєморозуміння та спільні цілі. Двійка кубків каже, навіть якщо будуть якісь кризи, сварки чи паузи, то е, союзники е, не відвернуться від нас остаточно. Вони будуть шукати спільну мову і продовжувати співпрацю. Карти показують, що Є С не збирається повністю кидати Україну. Так, можуть бути складні моменти, деякі країни будуть різко висловлюватися або діяти непередбачувано, а загальний темп підтримки може на якийсь час сповільнитися. Отже, Є С може на якийсь час пригальмувати, але повністю перестати допомагати – ні. Бо ми для них важливий союзник, і вони також розуміють, що наша е, боротьба – то і їхня безпека. Зустріч нашого президента Зеленського з Трампом – це вже велика подія. То, що нам ця зустріч принесе і чи будуть гарні новини для України. Перша карта – відлюдник такс. Дивіться, відлюдник – то карта мудрості.
роздумів і обережності. Вона каже, що ця зустріч буде продуманою і серйозною, без поспіху, не буде гучних заяв на весь світ, все буде тихо і стратегічно. Карта також підказує, що переговори можуть тривати довго і поступово, але результат буде більш глибоким і стабільним. Друга карта – шістка кубків. Вона каже, що атмосфера зустрічі буде доброзичливою, можливо, буде налагодження дружніх стосунків чи згадка про попередні успішні співпраці. То означає, що Трамп і Україна знайдуть спільну мову і будуть приємні моменти під час перемовин. Можуть бути домовленості про підтримку, нові ініціативи чи проєкти, які принесуть користь нашій державі. Третя карта – туз кубків. Туз кубків каже, що ця зустріч може принести гарні новини для України, може бути нова допомога, важливі угоди, зміцнення партнерства, щось, що підніме настрій народу. Туз кубків показує, що від зустрічі ми можемо чекати гарні новини, можливі нові домовленості, зміцнення підтримки та позитивні кроки для нашої держави. Отож, людоньки, можна трішки радіти та сподіватися, що результат буде добрий, не гучний, але вагомий. Питання, що аж серце стискається. Чи буде Росія продовжувати провокації з шахедами і ракетами проти європейських країн? Перша карта – вежа. Ой, та це карта прямо грім серед ясного неба. Вежа каже, що провокації будуть і вони будуть раптові, шокуючі, руйнівні. Росія ще може, е, може кидати ракети, влаштовувати атаки, і то не лише по Україні, а й по Європі. То буде хаос, страх і втрати для тих, хто опиниться під ударом. Друга карта – вісімка пентаклів. Але дивіться, тут уже видно е, роботу та підготовку. Вісімка пентаклів – це карта майстерності, праці і тренування. Значить, ці провокації будуть не хаотичні, а сплановані. Росія буде вчитися, пробувати нові методи, коригувати свої атаки, покращувати ефективність своїх провокацій. Третя карта – четвірка жезлів. Четвірка жезлів – то карта святкування миру та стабільності. Вона каже, що навіть якщо провокації будуть, їхній ефект не буде довготривалим. Європейські країни зможуть об'єднатися, підготувати захист, спільно протидіяти атакам і вистояти. То ще карта про успішні результати праці та організації. Врешті-решт Є С навчиться стримувати ці провокації, і країни знайдуть способи мінімізувати шкоду. Карти показують, що Росія ще довго буде робити провокації з шахедами і ракетами, і вони можуть бути раптові та небезпечні. Але це будуть сплановані дії, ворог буде тренуватися і пробувати нові методи. Отже, треба готуватися і бути уважними, бо удари будуть, але разом ми зможемо вистояти і зменшити шкоду.
Питаю в карт, чи будуть росіяни будувати нові дороги для наступу? Перша карта – трійка пентаклів. Так, дивіться, трійка пентаклів – то карта роботи, підготовки і співпраці. Значить, ворог щось планує, і будуть вони працювати над інфраструктурою для своїх військових цілей. Нові дороги, укріплення, логістика – усе це на порядку дня. Друга карта – королева кубків. Ой, а тут уже карта трохи інша. Королева кубків – то про емоції, підтримку і турботу. Тут може бути знак, що підготовка буде не лише механічна, це карта про увагу до деталей і людських аспектів, а не тільки про залізо і бетон. Третя карта – Паж кубків. Паж кубків – то карта початків, експериментів, перших кроків. То значить, що їхні дороги та підготовка ще на ранній стадії. Вони пробують е, щось нове. Можливо, ще не завершили всі плани і не знають точно, як буде ефективно. Може бути більше проби помилок, ніж реальної загрози на даний момент. Росіяни дійсно щось будують і готуються. Бо трійка пентаклів ясно каже про старанну роботу. Вони хочуть зробити свої наступи більш організованими і продуманими. Але королева кубків і паж кубків підказують, що плани ще не зовсім зрілі, враховують багато нюансів, експериментують, пробують щось нове та пуї. І поки що це більше підготовка, ніж реальна ефективна загроза. А на прощання хочу сказати: бережіть себе, любіть своїх рідних і не втрачайте віри. Хай світло завжди буде в домі, а серце ваше спокійне і радісне. До нових зустрічей, дорогі мої! І пам'ятайте, навіть у найтемніші часи світло завжди є, треба лишень його помітити.